На коліна перед однокурсниками. Так педагог одного з тернопільських профтехучилищ виховував учнів. У мережі з'явилося відео. Двоє хлопців стоять навколішки, а керівник навчального закладу виступає перед сотнями вихованців із промовою. Як потім розповіли діти, першокурсників поставили на коліна за те, що директор почув від них запах сигарет. Сам він, до речі, доктор педагогічних наук. Цю методику виховання називає авторською. Зацікавились нею і правоохоронці.
Я не знаю, які це методи. Це мої каплунівські. Каплунівські. Я захищався 6 років тому. Вони стають і не тільки на лінійці, вони і в групі можуть стати на коліна, як щось попросити. Ми їх так виховуємо.
Директор наш назвав хлопців, від яких нібито почув запах сигарет. І просто він їх викликав на лінійку і сказав: на коліна ставайте. Вони, звичайно ж, не хотіли, ну як перед такою кількістю учнів. І тоді він ще раз так з криком вже сказав, типу, на коліна, швидко.